Рятувальники продовжують розбирати завали, працюють комунальники та поліціянти, а по обидві сторони будинку, який ворог перетворив на руїни, волонтери і небайдужі люди. Вони збирають одяг та продукти харчування. Про руйнівну силу ракет пані Тетяна знає не з чуток. Вона зі Слов'янська Донецької області. Вороже залізяча падало неподалік і від її дому. Від війни жінка виїхала до Дніпра, поселилася неподалік від місця трагедії. І навіть подумати не могла, що у мирному житловому кварталі колись побачить таке.
Ми переїхали в квітні, на початку квітня. Ну як і з інтернету, і чули вибух. Я тут недалеко живу, теж на набережній Перемоги. І це зараз принесла там трошки підростковий, внучка собрала, і ми з дочкою собрали вещи. Потому що самі знаємо, що це таке.
Марина на місці ракетного удару від учора. Разом з іншими містянами вона приймає речі та сортує.
Люди приносять речі нам, ми фасуємо дитячі окремо, жіночі окремо, чоловічі окремо, білизна постільна, ковдри, подушки, гігієна. Ну, отак фасуємо по групам, скажімо так, щоб більш вдобніше, мабуть, було. Деякі приходили, так, але ще основна маса, я так розумію, буде трошки пізніше.
Волонтерку Олену така згуртованість дніпрян не здивувала.
Ми вчора просто зібрали дуже багато речей, оце все фасували, пакували. І зараз вже вчора зробили дуже велику об'яву, що сьогодні всі постраждалі можуть сюди прийти, отримати речі, які вони потребують, отримати продукти харчування, тому що люди вчора принесли дуже багато. Оці всі коробки, що ми бачимо, це все принесли дніпряні. І зараз от до мене вже такі по частним каналам пішли запити. Мені надсилають розмір, мені надсилають вік дитини, надсилають розміри дорослих, чоловік, жінка, пишуть, що їм потрібно. От якось будемо зараз намагатися це все сортувати і доставляти їм, бо вони зараз в лікарнях. Зараз я спілкуюся з волонтерами. Волонтери, які опікуються, вчора ми відправляли у лікарню Мечникова дуже багато одягу, ковдрів, там на місці волонтери це все роздавали. Ну, а зараз це вже, ну, якось, знаєте, так, по особистим каналам, у нас же ж таке місто, воно <laughs> незламне, і всі спілкуються один з одним. Мене не здивувало, тому що я це бачила в 2014 році, коли почалась війна і коли приїхали перші переселенці, яких ми приймали, люди, ну, от, діяли точно, ну, також. Це, знаєте, це у нас, мабуть, такий якийсь дніпровський ген, який такий він не викорений і нас ніколи не здолати. І вчора приходили, ну от зараз така історія ходить по Фейсбуку, що прийшов Дідусь досить такий він не дуже вдягнений, але ж він в газетці приніс замотані варенички і сказав, що от я зварив варенички, і нехай люди, які тут допомагають, працюють, вони трішечки набудуть собі сил. Я теж їла ці вареники, і вони дійсно надають нам сили.
Несуть небайдужі і продукти харчування, як тривалого зберігання, так і овочі. Діляться й тим, що приготували власноруч.
Мы предлагаем это, бутерброды, чай, солодощи. Также формируем это пакеты для тех, которые пострадали, будем выдавать. Больше всего так это МЧСники, это спасатели и пострадавшие больше так вот. Люди несут и вещи, и продукты, и горячее, и такое что-то, и про это овощи, и фрукты, и макаронку, и крупы, гигиена, это памперсы для детей, холодец, супы, салаты, картошка, вареники были, блинчики были. Так же несут это то, что нужно, это консервы, которые не портятся, это макаронные изделия, крупы. Ну, все несут, это по-разному. И вещи несут. Спасибо людям.
Місцева мешканка Олена прийшла на місце трагедії з надією знайти вцілілими документи. Каже, сама живе у сусідньому будинку. Під час вибуху постраждав її 87-річний батько. Пенсіонер був у своїй квартирі на шостому поверсі. Нині від помешкання залишилася половина.
От прямо у квартирі у нас вікна виходять, от наш шостий поверх, якого половини немає. І він прямо в кімнаті сидів, і все на нього полетіло. Це він весь окровавлений був, в жахливому стані. Ми просто, зараз знайду, вчора були у нього у лікарні з моєю сестрою, да, вони були обидва вдома, і його на руках виносили. Ну, він у стані адреналиновому ще був так. Зараз фоточку вчорашню знайду. Вчора вже у лікарні він вже підвівся з ліжка. Ну, їсти не може, поки нічого не чує з цим вухом. І так погано чув у цьому віці. Батька, ну, він весь посічений з ног до голови. Він в бинтах, нічого не зрозуміло, де що, тому що сплошне м'ясо. Хірурги сказали, він в мікрохірургії, сказали, що додому, понятно, ні в якому разі, поки все буде заживати. Все дістали, все позашивали, пришили ухо, зашили голову. Він з ног до голови все червоне було, все, ну, побите, мабуть, склом. Він розуміє, він все розуміє, тільки дуже погано чує, тому що, мабуть, контузія, ну і ще це ж відірване вухо.
Все розуміє, дякувати Богу.
Дніпрянки Ольги під час ракетного удару не було вдома. Це і врятувало.
Ну, квартира є, але непридатна до житла, без вікон, без дверей.
А конструкція вціліла, що кажуть?
Кажуть, що будуть зносити.
Ви зверталися вже по допомогу?
Я зараз не в тому стані, що у мене займається всім чоловік. У нас загинуло багато сусідів, знайомих, тому зараз вже не на часі.
Ракета, що поцілила у дніпровську багатоповерхівку 14 січня, забрала життя 44 людей. Серед них 4 дитини, 39 людей врятовані, 76 поранені.